Колись, якщо це було там під Бахмутом ще, і ми могли сказати, що там Залужний тоді викосив велику, ну, неважно, не Залужний, хай скажете Сирський, хай буде Сирський, і він викосив велику кількість там росіян, тому що вони там наступали, а ми там тримали оборону, і так все було чітко, то на сьогоднішній день про це навіть ніхто не говорить, навіть вже коли за Покровськ говорять, не каже, що о, ми там ворога косимо, а наші стоять. Ні, тому що вже всі розуміють, що і наші так само падають. І більше того, я вам скажу, можливо, навіть цифра рівна до один до одного. Ну, тому що це дуже легко пояснюється, в нас немає авіації. Розумієте, коли вони захоплюють Покровськ, зараз в Покровськ заходять їхні мавікісти, їхні FPV-шники, і вони починають літати звідти. Їм набагато легше, набагато ближче, да, шукають нас, скидами, FPV-шками бомблять. І їм за це абсолютно нічого ніхто не робить, тому що наші мавікісти, наші FPV-шники, наші дронщики, вони перебувають в постійній атаці 24/7, ти не можеш бути застрахований, ніхто не дає гарантію, що ти зайдеш і вийдеш з позиції, тому що КАБ — це така штука, яка попадає і вона вскриває бліндажі, і, ну, тебе знайде де надо. Ну, але да, для того треба пряме влучання, звісно, якщо ти там десь хорошо окопаний, но тим не менш, ніхто тобі не дає ніякої гарантії, що ти виживеш. А їхні дронщики заходять на позицію, і вони знають, що вони з цієї позиції вийдуть. Тому що в них там не ходять ДРГ, і в їх там не літають каби. От вам проста різниця. Тобто, навіть якщо наші безпілотні системи кращі, хоча зараз вже вони десь приблизно на рівень вийшли, навіть якщо ми кращі, ми все рівно будемо програвати в цьому плані, тому що в нас просто банально немає цієї авіації. І в нас немає цих кабів, які ми скидаємо. Да? Вони скидають велику кількість кабів, вони тонами на кожне місто просто тони кабів скидають. І вони стелять їх просто тако ковром насипають, вони не вишукують там дронщиків, вони не вишукують позиції, вони просто місто стирають просто з лиця землі, отак от ковром стелять, сьогодні той квартал, завтра той квартал. І, ну, ти там можеш не палитися, але все одно в тебе случайно той каб може прилетіти. Тому навіть незважаючи на те, що наші безпілотні системи, безпілотні сили кращі, незважаючи на те, що ми там перші еволюціонували в цьому питанні краще, да? І там перших, там, ну, 23-й рік так точно, ми в цьому були, ну, прогресували наперед, ну, реально ми були кращими за їх, то на сьогоднішній день мало того, що наші безпілотні сили урівнялися десь плюс-мінус, да? Тому що все ж таки масштаби їхньої країни більші, і вони дозволяють більше виробляти, більше, ну, всього більше в них може бути. Та ще й ці грьобані каби постійно літають.